Курси валют на двадцять восьме січня дві тисячі двадцять шостого року. Вітаю всіх, хто вирішив приділити кілька хвилин свого ранку фінансовій гігієні. Середа – це екватор робочого тижня, коли ринок уже повністю розкрив свої карти після вихідних і почав диктувати власні правила гри. Сьогодні ми подивимося, чи вдалося гривні відвоювати позиції та куди спрямували свої вектори основні валюти. Обов'язково додивіться це відео до кінця. У самому фіналі я розповім про одну неочевидну пастку, в яку потрапляють люди під час розрахунків у закордонних інтернет-магазинах. Ви дізнаєтеся, як через маленьку галочку на екрані оплати можна випадково втратити до десяти відсотків суми лише на подвійній конвертації. Це знання вбереже ваш баланс від невидимих, але дуже прикрих втрат. Давайте розпочнемо з офіційних показників, які є нашим головним орієнтиром. За інформацією Національного банку України, офіційні курси валют сьогодні такі. Американський долар встановлено на рівні сорок дві гривні дев'яносто п'ять копійок. Європейська валюта сьогодні коштує п'ятдесят одну гривню двадцять дві копійки. Британський фунт стерлінгів оцінюється рівно у п'ятдесят дев'ять гривень. Польський злотий зафіксовано на позначці дванадцять гривень вісімнадцять копійок. Молдовський лей сьогодні коштує дві гривні п'ятдесят чотири копійки. Як бачимо, офіційний долар вирішив трохи присісти перед стрибком, опустившись нижче психологічної позначки у сорок три гривні. Проте ми з вами знаємо, що офіційні курси – це одне, а ринкові можуть трохи танцювати під власну музику. Ринкова ситуація зараз нагадує великий торговий центр під час сезонних знижок. Ніби ціни на цінниках зрозумілі, але в кожному відділі є свої нюанси. Ось що показує готівка прямо зараз. Американський долар у пунктах обміну пропонується в діапазоні від сорока трьох гривень п'яти копійок до сорока трьох гривень двадцяти копійок. Євро можна знайти за ціною від п'ятдесяти однієї гривні п'ятнадцяти копійок до п'ятдесяти однієї гривні сорока копійок. Британський фунт тримається в межах п'ятдесяти восьми гривень сорока копійок за купівлю та п'ятдесяти восьми гривень дев'яноста копійок за продаж. Польський злотий торгується від дванадцяти гривень рівно до дванадцяти гривень двадцяти копійок. Молдовський лей сьогодні коштує від двох гривень сорока п'яти копійок до двох гривень п'ятдесяти п'яти копійок. Американський долар сьогодні демонструє певну гнучкість. Хоча офіційний курс ен бе у трохи знизився, готівка в обмінниках не поспішає падати слідом.
Американський долар зараз – це як досвідчений рибалка на березі річки. Він закинув вудки і спокійно чекає, поки ринок сам визначить реальну вартість. Ми бачимо, що спред залишається досить помірним, що свідчить про відсутність панічних настроїв серед населення. Більшість гравців на ринку просто чекають свіжих новин від наших закордонних партнерів, які традиційно впливають на обсяги пропозиції валюти. Європейська валюта, навпаки, почувається дуже впевнено і продовжує свій шлях вгору. Євро сьогодні – це як заряд бадьорості від ранкового холодного душу. Воно змушує ринок триматися в тонусі. Зростання курсу євро пов'язано з зміцненням європейської економіки на світовій арені і внутрішніми чинниками в Україні, де попит на євро для розрахунків за імпортні товари традиційно зростає всередині тижня. Якщо ви планували покупку євро, зверніть на цей тренд, але пам'ятайте, що ринок завжди схильний до корекцій. Британський фунт стерлінгів сьогодні виглядає як справжній атлет, впевнено тримаючи позначку біля шістдесяти гривень. Польський злотий та молдовський лей залишаються надійними партнерами для тих, хто займається торгівлею чи робить приватні перекази. Злотий сьогодні трохи додав у вазі, що цілком вкладається в логіку загального зміцнення європейських валют. Загалом ринок поводиться досить цивілізовано, готівка є в наявності в більшості пунктів обміну, тому приводів для хвилювання немає. Що ж реально рухає ці цифри сьогодні, двадцять восьмого січня дві тисячі двадцять шостого року? По-перше, це активність на міжбанку, де великі гравці формують основний попит. По-друге, це інформаційне поле навколо нових економічних реформ і прогнозів на наступний місяць. Ринок – це як великий живий організм, який реагує на кожну новину про інфляцію чи зміну облікової ставки. Зараз ми бачимо класичну картину стабільного ринку, де попит і пропозиція перебувають у відносній рівновазі. Це час для зважених рішень, а не для емоційних забігів до найближчого обмінника. Також я хочу нагадати про важливість перевірки якості самої готівки при отриманні її на руки. Зима – це період, коли купюри часто страждають від вологи або механічних пошкоджень у холодних руках. Завжди дивіться на вигляд банкнот, особливо якщо це американський долар. Навіть ледь помітна пляма від кави чи малесенький надрив можуть стати причиною того, що в майбутньому при здачі цієї валюти вам запропонують дисконт або взагалі відмовлять у прийомі. Легше витратити хвилину на огляд біля каси, аніж потім шукати місце, де приймуть пошкоджену купюру без втрат.
Якщо хочете швидко перевірити, де у вашому місті сьогодні найвигідніший курс, зазирніть на агрегатор BestChange. Посилання я залишу в описі під відео. Це партнерське посилання, але вибір обмінника завжди залишається за вами. Просто порівняйте умови і оберіть те, що вам зручно. Це справді корисний інструмент, який дозволяє побачити реальну картину за лічені секунди і уникнути зайвих поїздок по всьому місту в пошуках економії кількох копійок. Підбиваючи підсумок цієї середи, двадцять восьмого січня дві тисячі двадцять шостого року, можна сказати, що валютний ринок перебуває в стані динамічного балансу. Американський долар трохи збавив обертів, євро продовжує радувати своїх власників ростом, а гривня впевнено тримає позиції. Це гарний час для планових фінансових операцій, оскільки ажіотажу немає і касири мають достатньо часу, щоб якісно вас обслужити. А тепер обіцяна інформація про інтернет-покупки. Коли ви оплачуєте товар на закордонному сайті, система часто пропонує вам обрати валюту оплати – гривню або валюту магазина, наприклад, долар чи євро. Ніколи не обирайте гривню на цьому етапі. Якщо ви обираєте гривню, магазин сам робить конвертацію за власним дуже невигідним курсом. Завжди обирайте оплату в валюті магазина, щоб ваш банк провів конвертацію за своїм внутрішнім курсом, який майже завжди значно кращий. Це просте правило допоможе вам зберігати значні суми на кожній покупці. На завершення хочу підкреслити, що вся наведена інформація – це є виключно ознайомлювальний огляд ринку, а не інвестиційна порада. Ринок валют дуже мінливий, і ситуація може змінитися навіть протягом кількох годин. Перед будь-якими важливими фінансовими кроками обов'язково проконсультуйтеся з фахівцем або самостійно вивчіть усі ризики. Це ознайомлювальна інформація не є інвестиційною порадою. Пам'ятайте про це і ставтеся до своїх грошей відповідально. Дякую, що залишаєтеся з нами і підтримуєте наш канал. Ваші лайки та коментарі – це найкраща мотивація для нас продовжувати робити ці огляди кожного дня. Підписуйтесь, щоб не пропустити наступні випуски і завжди бути на крок вперед ринку. Пишіть у коментарях, який курс сьогодні у ваших містах і чи траплялися вам проблеми з конвертацією в онлайн-магазинах. Бажаю всім удачного дня та фінансового успіху. До зустрічі у наступних відео.